Супутник Ві. Щеплення скоро, в республіку прибув парний компонент вакцини. Постковідна реабілітація у Бендерському лікувально-діагностичному центрі розробили спеціальну програму. дев'яте травня. Як святкуватимемо День перемоги? Інформаційний ефір Першого Придністровського продовжує українська редакція. В студії Оксана Крук вітає вас. Останні новини. Як це було, дивіться просто зараз. До Pridnestrovie доставили другу партію російської вакцини «Супутник Ві». Цього разу гуманітарну допомогу з Росії віз не спецборт Ем Ен Ес, а звичайний літак. У Кишиневі антидот зустрічала наша делегація, представники МОЗ та Ем Зе Ес. Перших охочих провакцинуватися готові прийняти вже шостого травня. Понад сто пунктів вакцинації супутником відкриють в усіх містах і районах Pridnestrovie. Супутник Ві – два компоненти вже в Pridnestrovie. Це шістдесят дві тисячі доз. Першими отримують щеплення пенсіонери.
В первую очередь, как
В першу чергу вакцини отримають люди похилого віку, громадяни старші за шістдесят років, які перебувають у групі ризику, також люди з хронічними захворюваннями, незалежно від віку. Паралельно будуть робити щеплення медики, які працюють в зонах. Також антидот отримають соціальні працівники, педагоги та представники силових структур.
Тамара Івангородська перебуває в Бендерській раді ветеранів. Їй сімдесят чотири роки. Каже, на коронавірус не боліла, пощастило. Хоче вакцинуватися супутником.
Надеюсь, что будет все хорошо и.
Сподіваюся, що все буде добре. Я знаю багато ветеранів, вони всі хочуть зробити щеплення саме російською вакциною. Багато хто прищепився в Росії. Кажуть, що дуже добре себе почувають.
Тим часом в країні продовжують вакцинацію AstraZeneca. Цим препаратом можуть зробити щеплення всі бажаючі старші вісімнадцяти років. Доставили минулого тижня і другу партію Pfizer. Після щеплень цим препаратом у пацієнтів важких побічних ефектів немає. До слова, після вакцинації цими антидотами громадяни отримують сертифікат міжнародного зразка. З ним можна безперешкодно виїжджати з Pridnestrovie.
они будут выдаваться только тем, кто привил.
Сертифікати будуть видаватися тільки тим, хто прищепився AstraZeneca і Pfizer. Що стосується супутника, поки у нас ведуться переговори про можливу видачу документа. Термін придатності цих сертифікатів – один рік. Це на території нашої республіки вільний перетин кордонів. Що стосується інших країн, буде ясно в подальшому, які обмеження вони ставлять за термінами дії цих сертифікатів. Поки чіткої інформації у нас немає.
Зараз в країні шістдесят дві тисячі доз супутника. Цього вистачить для повного курсу вакцинації тридцяти одної тисячі чоловік.
Головний день усіх поколінь наближається дев'яте травня. Столиця святкуватиме військовим парадом. І не тільки. Але вся програма заходів складена так, щоб зберегти дотримання усіх антиковідних правил.
Вшанування героїв Великої Вітчизняної традиційно дев'ятого травня починається саме з покладання квітів на меморіалі слави. Далі парад. Участь у ньому візьмуть понад вісімсот чоловік. Буде і техніка. За традицією історичну колону очолить легендарний Т тридцять чотири. Побачити парад можна буде і на власні очі. Правда, кількість з метою безпеки обмежена. Вхід на трибуни лише за перепустками і при наявності маски.
В этом году мы устанавливаем трибуны, как и в прошлые годы.
Цього року ми встановлюємо трибуни, як і в минулі роки, з розрахунку, що вони мають місткість п'ятсот чоловік з одного боку, п'ятсот з іншого.
Из расчета они имеют вместимость пятьсот человек на одну сторону, пятьсот человек на другую сторону.
Але перепустки будуть видані і запрошені за рознарядкою і за квотами тільки по двісті чоловік на кожну трибуну.
Но пропуска будут выданы и приглашены по разнарядке и по квотам и общественных организаций молодежи.
Цього року буде розмітка нанесена на ці трибуни із написом «Дотримайся дистанції», звичайно, маски, обробка рук.
Але все побачити таки буде можливо. дев'ятого травня перший Придністровський транслюватиме парад наживо з центральної площі, а далі військові пісні у дворах та на вулицях.
Если в прошлом году по улицам города с концертами и песнями военных лет курсировали два Урала по городу, и в основном они охватывали центральную часть города, то в этом году их будет больше.
Якщо торік по вулицях міста з концертами і піснями воєнних років курсували два Урали і в основному вони охоплювали центральну частину міста, то в цьому році їх буде більше. Плануємо за допомогою О Г Р В і Міністерства оборони організувати чотири машини з відкритими концертними майданчиками, які курсуватимуть по вулицях міста.
Планируем, посмотрим, завтра у нас еще очередное совещание с силами, с помощью О Г Р В.
І ще є доручення президента організувати такі виїзні концерти в ковід-госпіталя.
Після обіду у Катерининському парку пройдуть змагання, ігри та концерт. У виставковій аудиторії можна буде відвідати тематичну експозицію. О вісімнадцятій п'ятдесят п'ять по всій республіці пройде хвилина пам'яті, а о дев'ятнадцятій стартує акція «Безсмертний полк». Ходи не буде. Як і торік, з портретами загиблих героїв можна вийти на вулицю або на балкон.
Напевно, досі немає такої сім'ї на пострадянському просторі, яку б не торкнулася своїм жорстоким крилом Велика Вітчизняна. Розповідь про нашого наступного героя, унікальна доля і її повороти, які кидали його то в пекло, то рятували, здавалось би, за хвилину до смерті. Розстріл мирних жителів, румунський батіг, каторжна праця. Він відчув на собі усі жахи окупаційного режиму. Історія дубосарського ветерана у спогадах його сина.
За роки окупації Василію Брагорчуку і його братам неодноразово вдавалося уникнути лиходійки долі, але не цього разу. Перед самим звільненням міста у сорок четвертому братів вивезли на каторжні роботи.
Немцы, когда отступали, они взяли на принудительные работы моего отца и его старшего брата Брагарчука Владимира Андреевича.
Німці, коли відступали, взяли на примусові роботи мого батька і його старшого брата Брагарчука Володимира Андрійовича. Вони разом працювали на примусових роботах у Страшенському районі, десь з квітня по серпень місяць.
Вот. И они вместе работали на принудительных работах в Страшенском районе какой-то период времени, по-моему, с апреля по август месяц.
У цей час мій батько захворів на тиф, і йому було дуже важко, не міг вийти на роботу, але брат допоміг йому встати, підтримав його. А в кінці дня тих, хто не зміг вийти на роботу, тоді багато захворілих на тиф було, німці розстріляли.
Вот. В этот период времени отец заболел Вот.
Так брат врятував брата.
Да, мой отец.
Вже з серпні місяці їм вдалося втекти з табору.
Было очень тяжело.
Злощасний тиф став квитком на волю. Коли конвойні переганяли табір у Німеччину, двох братів втратили на одній із зупинок. Скоріше за все, подумали, що другий брат теж не жилець через тиф, і не стали їх шукати. Тим паче, що лінія фронту наближалась, і на німців, і на румун чекав справжній котел, а брати тим часом дісталися додому. Вже восени сорок четвертого Василь був призваний до армії, воював до самої перемоги.
По наивности своей, когда маленький был,
За наївністю своєю, коли був маленький, питав батька, вбивав він чи не вбивав. Він ніколи мені не відповідав на ці питання. Не стало його у дві тисячі сьомому році. Після цього я звернувся на сайт пам'яті народів і там прочитав у наказах про нагородження медалями за відвагу по дев'ятсот п'ятдесят першому полку. І там дослівно було сказано, що червоноармієць Брагарчук Василь Андрійович в процесі бойових дій з шостого по сьоме травня сорок п'ятого року своєю зброєю вбив кулеметника під час контратаки противника і тим самим запобіг великих втрат з боку наших солдатів. І потім у період цього бою протягом двадцяти шести годин підтримував зв'язок з батареєю.
Василь Брагарчук брав участь у Будапештській наступальній операції, звільняв Австрію, ризикував власним життям, щоб врятувати свою групу, нагороджений медаллю за відвагу та орденом Вітчизняної війни першого ступеня. Але ця наша розповідь – маленька частка відважного бойового шляху ветерана. Більше дивіться у програмі української редакції «Рідні обрії» цієї суботи о десятій нуль нуль.
У Придністров'ї підвищили пенсії. тридцятого квітня на позачерговому пленарному засіданні Верховної Ради депутати підтримали відповідну ініціативу президента. Вже з квітня пенсіонери отримуватимуть більше.
Есть источники для того, чтобы мы...
Є джерела для того, щоб ми могли індексацію провести на п'ять відсотків. Більш того, є можливість і встановити доплату за стаж понад необхідного для наших пенсіонерів.
Доплати залежатимуть від трудового стажу. Базова планка, яку використовують для призначення пенсій для жінок – двадцять років, для чоловіків – двадцять п'ять. За кожен рік понад пів відсотка.
В целом хочу сказать, что мы...
Загалом хочу сказати, що ми підтягуємо пенсії, причому істотно збільшиться коефіцієнт перерахунку за тими категоріями, які мають великий стаж, але маленьку заробітну плату.
На підвищення пенсій цього року держава виділить вісімдесят мільйонів рублів.
Депутаты Верховного Совета единогласно поддержали.
Депутати Верховної Ради одностайно підтримали ініціативу президента Pridnestrovia, незважаючи на велике навантаження на республіканський бюджет, пов'язаний з додатковими витратами на боротьбу з пандемією, з великою посухою в минулому році, зовнішньоекономічною кризою. Все ж вдалося вишукати можливість і підвищити пенсійне забезпечення з першого квітня дві тисячі двадцять першого року.
Люди, а чего вы не повысите настолько, настолько?
Люди кажуть, чому ви не підвищите більше? Я пояснюю просто, краще не проголошувати багато і своєчасно виплатити, ніж обіцяти і не зробити. Тому, виходячи із коштів, які є в бюджеті, ми суму розподіляємо і впевнені у тому, що пенсія буде виплачуватися щомісячно, своєчасно і в цих розмірах.
Отже, в травні придністровські пенсіонери отримають підвищену пенсію. За квітень буде перерахунок. Після доплату видадуть окремими списками теж в цьому місяці.
І знову до коронастатистики першого травня плюс сто вісімнадцять хворих. Напередодні всього вісімнадцять. Це зрозуміло, святкові дні. Тестів роблять менше, значить і нових ковід-випадків виявляють в рази менше. Але є сумні цифри, на які вихідні не впливають. Напередодні від наслідків коронавірусу померли сім осіб. Це багато. Ковід, як і раніше, забирає життя. Важких хворих все ще багато. Загалом кількість пацієнтів, які змогли побороти ковід дев'ятнадцять, за останній тиждень перевищує кількість нових випадків інфікування в рази. Однак медики кажуть, що побороти інфекцію мало. Важливо повністю реабілітувати організм після хвороби.
Відсутність нюху, задишка та тахікардія – це лише малий перелік наслідків, які можуть проявитися після перенесеної коронавірусної інфекції. І в такому випадку пацієнту необхідна спеціалізована допомога. Програму постковідної реабілітації розробили у Бендерському лікувально-діагностичному центрі.
Разработана программа, которая включает
Розроблено програму, яка включає фізіотерапевтичні методи, електрофорез, О В Ч, різні струми, лікувальна фізкультура, наша перлина – соляна кімната, спелеотерапія. В даний час чотири групи відвідують заняття.
Вращение вперед, дышим свободно.
Дихати вільно та легко для людей, які побороли ковід, це так важливо. Анатолій Сизов тридцять років вивчає і викладає лікувальну фізкультуру. Каже, реабілітація після коронавірусу дає результати. Вона необхідна навіть тим, хто легко переніс хворобу.
Мы обращаемся к методикам.
Ми звертаємося до методик Стрельникової, Бутейко, але, що цікаво, пацієнти потребують індивідуального підходу. Бувають дуже ослаблені, три-чотири вправи і втомлюються, потіють дуже, тому ми даємо класичну дихальну гімнастику. У цих пацієнтів застій периферичних судин, ноги, руки, голова. З досвіду своїх пацієнтів пам'ять може порушуватися, забудькуватість. Фізкультура сприяє поліпшенню процесів, швидше вони повертаються в стрій.
Заняття проходять групами до п'яти осіб. Зрозуміло, що вправлятися у дихальній гімнастиці у масках не вийде, тому у залі тільки ті, хто переміг ковід або має негативний тест.
Ну, после каждой физической нагрузки.
Після кожного фізичного навантаження відчувається прилив сил, бадьорість, тим більше, що не вистачає нам сонця, тому фізичне навантаження потрібне, це дуже важливо. Відчуваю себе добре.
ел де це – єдиний центр у Бендерах, де в комплекс оздоровлюючих процедур входить ще і спелеотерапія, і плавальна гімнастика. Новий басейн для дорослих і дітей тут працює з березня. Процедура користується попитом. Стандартний курс лікування – десять-п'ятнадцять процедур. При необхідності він продовжується.
Цього року в Бендерах починають масштабну реконструкцію центру міста. У планах повне перевтілення вулиці Леніна від площі Визволення до Привокзальної. Перетвориться і зелена частина поблизу Палацу культури імені Ткаченка.
Бендери – сквер біля Палацу культури. Масштабну реконструкцію центру почнуть саме звідси. Уже влітку тут все буде по-іншому. Дерева, клумби, фонтани. До слова, після ремонту їх стане два. Один модернізують, другий – сухий пішохідний з підсвіткою і музичним супроводом – побудують. Щоб зробити таке оновлення, інженерні комунікації доведеться міняти по всій вулиці Леніна, але це пізніше, а поки дерева.
Специалистами были обследованы все растущие на этой улице деревья и произведена
Фахівцями були обстежені всі дерева на цій вулиці і проведене відбраковування. Кожне дерево, що віджило свій термін, заражене хворобами, підлягає заміні. Ми постараємося, безумовно, максимально зберегти здорові дерева, які мають цінність для міста. Особлива увага буде приділятися хвойним насадженням. Це смереки і сосни на цій вулиці.
Під знесення підуть старі клени, акації, маклюри. Плакучі шовковиці теж зберегти не вдасться. Цій шовковичній алеї вже понад півстоліття. Місце зустрічі, знайомств і прогулянок багатьох поколінь бендерчан. На жаль, тепер її доведеться вирубати.
Вот, пожалуйста, видно отслоение коры, растрескивание коры.
Ось, будь ласка, видно розшарування, розтріскування кори, дупла, страждає стовбур, всередину потрапляє вода, відбувається гниття стовбура, а якщо стовбур пошкоджений, то й коренева система пропадає. Вони починають хитатися, виходить, що це розсадник хвороб.
деревья, которые будут высаживаться взамен.
Дерева, які будуть висаджувати замість цих, це в основному крупноміри. Зараз фахівці служби озеленення працюють над підбіром посадкового матеріалу в контейнерах, які можна буде висадити навіть влітку.
Замість шовковиці тут висадять сафори і декоративні яблуні. Новий вигляд скверу доповнить тіниста тераса. Тут зможе збиратися молодь, грати на гітарах. Взагалі є задумка цей сквер зробити музичним. Роботи з реконструкції почнуть в середині травня.
Такі маємо новини на сьогодні. Більше шукайте на сайті нашого телеканалу і в усіх соціальних мережах та мобільних додатках. А як це буде далі, ми розповідатимемо вже у четвер. Зустріч о сімнадцятій годині на Першому Придністровському.